I gave you all you wanted. Didn't I, love? I gave you all you need.
Всім привіт! Я Петровська Олеся, мені 19 років. Я представляю перлину Поділля, місто Вінницю. Я навчаюсь у двох вищих навчальних закладах. Це Інститут конструювання одягу та Вінницький торгівельно-економічний інститут. Моє життя досить цікаве та різноманітне. Мій девіз – будь чесною по відношенню до себе та до людей. Свій вільний час я люблю проводити із дітками з дитячого будинку. З ними ми займаємось оригамі, робимо поробки із бісеру, а також займаємось квілінгом.
To find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like one.
You never know until you let go. I can feel you now.
Я люблю спорт, тому я веду здоровий образ життя.
Keep on doing the same old thing, and you expecting change.
У майбутньому я бачу себе дизайнером, тому я люблю створювати та шити одяг.
When you need a way to beat the pressure down, when you need to find a way to breathe, I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. If you wanna see me when the cloud is gone.